Якщо ще актуально.
Дуже дякую, Ваша честь. В своєму виступі ви наголосили, що дата, коли було введені указ про санкції в силу, нагадайте мені, складає 14 або 15. Можете уточнити?
Офіційне оприлюднення відбулося 14-го в офіційному віснику президента, 15-го в урядовому кур'єрі.
Можете назвати мені дату, з якої санкції вступили в силу? І чи правильно я розумію вашу відповідь, коли ви кажете, що офіційно і неофіційно у вас ще є дата, коли санкції вступили неофіційно?
У нас 14. Ні, немає.
Неправильно.
Це у вас є 14 лютого.
Дату можете назвати мені? Правильно. Вас зрозуміло. Скажіть, будь ласка, рішення Національного банку України, який позбавив мене права користуватися картками, заблокував рахунки, зробив інші, надзвичайні заходи, які нанесли мені суттєву шкоду. Це відбулося нормативно-інструктивним листом Національного банку 13-го в 9 годині ранку. Чи правильно я вас розумію, що підставу Національного банку, оскільки указ про санкції на той час, як ви стверджуєте, офіційно не вступив в силу, я не тому, щоб тролити вас, а може у вас є процедура неофіційного вступу в силу, на який послався Нацбанк, що жахливо.
Ні, правильно.
Тоді чи правильно я розумію, що ви не можете зараз пояснити, чи були якісь підстави у Національного банку робити ці незаконні, оскільки указ не вступив в силу, або злочинні дії?
Я сьогодні під час...
Ви можете надати відповідь на це запитання?
Так, ваша честь, я під час виступу сьогодні зазначала про те, що дії Нацбанку можуть бути оскаржені в суді, оскільки я є не представником Національного банку, і за тлумачення таке вільне своє бачення Нацбанком норм законодавства ми жодним чином не несемо ніякої відповідальності.
Єдина підстава у Національного банку є вступивший в дію указ президента.
Він не вступив в дію станом на 13.
На 13 годин на 9 ранку президент стверджує, що він не вступив в дію, чи я вас правильно зрозумів?
Правильно.
А це означає, що Нацбанк з ваших пояснень не мав жодних підстав для застосування. Чи правильно я вас зрозумів? Друга позиція. Ми хотіли би уточнити ваше питання щодо Міністерства економіки, яка ж була саме підстава для подання на Кабмін, які загрози несли відповідно до матеріалів, які подала служба фінмоніторингу, яку я хотів би наголосити, не має права ініціювати санкції. І відповідно до подання Там написано, що відповідно до завдань, поставлених перед ними, ніяких завдань переповідати брехню із дописів Портнова ні в службі фінансового моніторингу, ні в Міністерстві економіки немає. Я запитую у вас, як у президента, які підстави і які загрози мої дії несли, які дозволили Свириденку винести це на засідання Кабінету міністрів, де саме обговорювалось, на яких збіговиськах, які ми сьогодні чули посилання, що вони десь обговорювалися, причому ви суду не надали протоколи цих засідань або зборів, і ми, відповідно, позбавлені права на захист. То, будь ласка, уточніть, які були підстави і які загрози, які дозволили внести це подання на засідання Ради національної безпеки і оборони. Моє засідання зрозуміло?
Ви можете надати відповідь? Ну, ваша честь, я вже відповідала іншому представнику про те, що підставою був лист фінмоніторингу та інформація, отримана ним від правоохоронних органів. В подальшому це був лист Міністерства економіки, адресований Кабінету міністрів, і розпорядження номер 109, яке було внесене на розгляд Ради національної безпеки і оборони. Зміст цих листів я в цьому засіданні розголошувати не можу.
Ваша честь, дозволите задати запитання, а від якого іменно правоохоронного органу ви отримали інформацію, яка принесла всю цю катавасію?
Ця інформація...
Назву органу можете назвати?
Ні, не можу.
Ви не знаєте. Чи правильно я вас зараз зрозумів? Ви не знаєте, від якого правоохоронного органу ви отримали інформацію, я стверджую зараз, брехливу, яка дозволила вам внести на розгляд Ради національної безпеки і оборони питання про застосування санкцій до мене. І друге питання. А чому правоохоронний орган сам не вніс це подання?
Давайте почуємо відповідь на перше запитання Петра Олексійовича. Відповідь на перше запитання у вас є?
Питання з приводу того, який орган, на підставі інформації з якого органу ми внесли. Ми нічого не вносили, президент розглядав інформацію, яка надійшла від органу, уповноваженого законом України про санкції на внесення пропозицій щодо застосування санкцій до позивача.
Зрозуміло. Друге запитання, будь ласка,
Чи правильно я розумію, що ви не знаєте, від якого правоохоронного, і не знаєте, що було внесено? Президент на власний розсуд прийняв, бо це його дискретиційне право.
Президент прийняв рішення, яке було прийняте перед цим на засіданні Ради національної безпеки і оборони за результатами
Яке він вів і де він головував?
обговорення інформації, яка надійшла від Кабміну, Економіки, нічого не додано.
Ні, вибачте, не від Кабміну і не від Мінекономіки. Ви сказали від правоохоронного органу, причому зараз відмовляєтесь мені його назвати. Наступна позиція. Чи правильно я розумію вашу сентенцію про те, що після голосування, після прийняття рішення ви на власний розсуд можете так зване виправляти помилки, тобто вносити зміни до тексту указу, який був проголосований на засіданні Ради національної безпеки і оборони?
Ваша честь.
І які межі виправляння помилок?
Так, ваша честь. Після того, як президент вводить в дію рішення Ради національної безпеки і оборони своїм указом, воно стає невід'ємною частиною указу. І очевидно, що перед тим, як президент підписує указ, це рішення вичитують наші літредактори на предмет помилок, технічних описок тощо. Ці помилки не змінюють тексту рішення по суті і наповненню. В даному випадку президент бере на себе відповідальність і не може підписати документ з помилками. І це з приводу технічних.
Тим не менше він підписав.
Зрозуміло. Будуть ще запитання?
Чи правильно я розумію, що ви вважаєте, що ключовий ідентифікаційний аргумент у вигляді ідентифікаційного податкового коду, ви туди можете легко вносити будь-які зміни, незважаючи на те, що це може стосуватися іншої, існуючої або неіснуючої людини? Що ви вважаєте, що у вас таке право є? Чи правильно я вас зрозумів вашу відповідь?
Дякую.
Правильно.
Ні, я ще не надала відповідь. Це ж ви задали питання, я тепер надам відповідь.
А, вибачте.
Хочу наголосити на тому, що жодний нормативний акт не містить переліку персональних даних, які мають бути зазначені в додатку до рішення Ради національної безпеки і оборони щодо особи, до якої пропонується застосувати санкції. Як я вже зазначала, до Петра Олексійовича Порошенка було зазначено в графі ідентифікаційних даних низку інших даних, а код, про який ми зараз говоримо, взагалі був зазначений з 11 цифр, що повністю унеможливлює ідентифікацію особи за цією ознакою, оскільки було б гірше, якби там була помилка і код складався з 10 цифр. Тоді б це дійсно був код іншої особи. В даному випадку 11 цифр – це взагалі не код, це просто набір цифр. Тому ми цю ознаку можемо сміливо взагалі не брати до уваги. І ці ознаки, вони виключно для того, щоб ідентифікувати особу. Для того, щоб ідентифікувати Петра Олексійовича Порошенка, достатньо паспорта, дати народження і серії номера паспорта, яким він виданий.
Ви почули відповідь.
Це ви так вважаєте, бо у нас на сьогоднішній день В переліку обов'язкових документів для ідентифікації особи значиться податковий код, який не відповідав моєму податковому коду. І ви правильно розумію, що ви вільно тлумачите. Сьогодні ви код можете змінювати, завтра прізвище, післязавтра день народження, що відбулося, до речі, в випадку з Жеваго, мені здається. І це все ви вважаєте, що не впливає на зміст указу, і ви можете його після, підкреслюю, голосування, після підписання вносити зміни.
Будь ласка, коротка відповідь.
Після підписання.
Так чи ні?
Зважаючи на те, що 13-го вже Нацбанк застосував санкції до Порошенка Петра Олексійовича, очевидно, що достатньо було тих даних навіть з помилкою в коді для того, щоб правильно ідентифікувати особу.
Так чи ні? Дякую. Будуть ще запитання?
Обов'язково. Ви зараз зазначили взагалі, я прошу шановних глядачів, шановний суд, дуже уважно зараз послухати. Я буду просити, щоб ми підняли протокол нашого засідання. Що санкції, на думку президента України Зеленського, вводяться не за якихось дій, це дословно цитата президента, а санкції вводяться, я почув, з метою виховання Порошенка, але колеги казали уточнить, що з метою дисциплінування Порошенка. Оце у нас є дві мети, які президент висловився щодо кінцевої мети санкцій. Виховання або дисциплінування, а не за якихось мої дії. Я прошу уточнити, що ви мали на увазі.
Я можу процитувати закон, який вами підписаний, з приводу того, що в преамбулі закону про санкції зазначено: усвідомлюючи потребу невідкладного та ефективного реагування на наявні і потенційні загрози національним інтересам. В даному випадку у нас є і наявні загрози, і можуть бути і потенційні. І коли я говорила про те, що санкції застосовуються з метою того, щоб обмежити особу в певних правах і обов'язках для того, щоб вона припинила здійснювати або цю протиправну діяльність, або зупинилася ще на стадії, коли не дійшла до здійснення цієї протиправної діяльності, я саме і мала на увазі те, що закон України розповсюджується і на дії, і на реальні, і на потенційні.
І не так виховання чи дисциплінування? Це ваша цитата.
Обмеження права.
Обидва.
Обмеження права особи.
Надана відповідь.
Да, ваша честь.
Будуть ще запитання?
Є.
Суд наголошує ще раз, що у вас буде можливість поставити питання під час дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати конкретні докази щодо...
Ну тільки тому, що, вибачте, тільки тому, що з урахуванням позиції головуючого і суду, з поваги до суду, решту питань я задам під час дослідження доказів.
Добре. У вас запитання коротке, тому що суд повинен визначитись з порядком денним, який був.
Саме одне, три, але дуже коротке.